Сапери поліції продовжують обстежувати місцевість, яку обстрілювали війська РФ, а також деокуповану та прикордонну територію Сумщини. Днями фахівці виявили небезпечний ворожий боєприпас з осколково-касетним снарядом.
Перед нами 152-мм постріл 3ВО-13 з осколково-касетним снарядом, який знаходиться всередині нього. Цих суббоєприпасів тут знаходиться в кількості 8 штук. При пострілі даний снаряд роз'єднується в повітрі і суббоєприпаси вилітають з нього і покривають територію, в подальшому вибухають.
Поліцейські нагадують, у разі виявлення боєприпасів ні в якому разі не варто їх чіпати чи намагатися самостійно знешкодити.
При виявленні вибухонебезпечних предметів, або якщо ви знаходитесь в прикордонних територіях, де ведуться постійні постріли, є пошкодження майна або воронки, і ви не впевнені, чи є там снаряд, чи він розірвався, чи не розірвався, повідомляйте про це працівників на лінію 102. І працівники вибухотехнічного відділу разом із слідчо-оперативною групою виїдуть і оглянуть дану територію на стан вибухонебезпечних предметів.